Іван Франко. Лис Микита. Пісня перша. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов дівчина у вінку. Ожили луги, діброви, повно гамору розмови і пісень в чагарнику. Лев, що цар є над звірами, пише листи з печатками, розсилає на весь світ. Час настав великих зборів. Най зійдесь до царських дворів швидко весь звірячий рід. Ось ідуть вони юрбами, мов на відпуст з корогвами, все, що виє, гавка, квака. Лиш один, мов і не чує, в своїм замку знай ночує, лис Микита гайдамака. Ой, недаром він ховаєсь, знать сумління обзиваєсь, кривдив ти звірячий люд. Тим часом в своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд. Перший вийшов вовк неситий. Царю, каже, від Микити вже мені хоч пропадать. Діток моїх б'є, кусає, а вовчицю обмовляє, так що й сором повідать. А й мене, хіба ж то чесно, як він хитро і облесно, мало б в гріб раз не ввігнав. Се було ще того разу, як я з царського указу мировим суддєю став. От до мене вбіг Микита: вовче, справа знаменита, штири барани ось тут. Їм лишилася по батьку гарна частка поля в спадку, і на твій здаються суд. Бачиш, почали свариться, ані руш їм поділиться, геометри в них нема. Я веду їх всюю нетру, будь їм ти за геометру, праця буде не дарма. Втішивсь я, нема що крити. Бачте, баранів мирити дуже я люблю над все. Як зроблю їм справу в полі, то вам жаден з них ніколи вже рекурсу не внесе.
От я швидко збираюся, з баранами вітаюся, хлопці повні, як стручки. Ну бо, хлопці, поспішимо, на той спорний ґрунт ходімо, маєте палки дрючки.